Доброго дня, шановні пані і панове. За 2 дні до Нового року вийшли за грибами. Зима у нас поки не починається, грязь везде, морозу немає. І зустріли ми перві ось такі гарні зимові опеньки. Дивіться, я зараз вам зріжу. Краще, мабуть, зламаю отак. Оп. Дивіться. Дуже часто їх бояться перепутати з галериною каймльоною. Це фламуліна, зимовий опеньок. Дивіться, у галерини каймльоної на ніжки на оцій є такий білий наліт, і вона так легко пальцем знімається. У цієї ніжки від жовтенької, ось такої, як шляпочка, до з віком вона темніє, стає чорна. Фламуліна, зимовий опеньок, завжди росте ось такими зграйками, великими кубками. Далі буду знаходити, вам показувати. Росте тільки на дереві. Галерина каймльона у вас росте тільки на землі. Вона росте поодиночно, вона набагато менша. Шляпка не така ярка, набагато така темніша, розмір менший. В общем, ніколи ви її не спутаєте з зимовим опеньком, тому що вона зараз не росте. Постоянно мені задаються питання, сміло збирайте, ні з чим ви не перепутаєте. Бачите, ось молодший гриб, ніжка така світліша, жовтенька. Далі вона у нього буде темнішати і чорнішати. Ростуть вони дуже великими стайками, зараз знайти їх можна любу кількість. Найкращий цей гриб або в маринованому виді, або в котлетах. Я в кінці відео вставлю, як моя дружина робить з них котлети, рецепт, кому цікаво, дивіться до кінця. Ну а зараз далі пройдемося, подивимося, що нас ще зустріне. Дивіться, щойно знімав на ось цьому дереві гриби, обійшов по кругу. І ось такі прекрасні грибочки нас зустріли. Бачите, понизу, понизу, дивіться, що вони прямо з землі ростуть. Або ось так. А це просто біг кабанчик і зламав гриб, який ріс ось тут. Тобто на ось таких деревах вони ростуть. Рядом ось такі ось гарненькі гриби теж є, але їх не беру. А збираю тільки зимові опеньки. І зараз ще може зустрітися глива і чуть. І, можливо, ще зустрінемо синяножку, бо не сильно холодно ще, гриби ще є. Прийшов допомагати. Біжи гуляй. Пройшов ще десь метрів 50 і зустрів ось такі прекрасні гливи. Видно, що вони вже підмерзали трошки. Ось міцелій проростає. Неодноразово вам казав, що з цього шматка грибів можна зробити блок і виростити гриби у себе вдома. Кому цікаво, дивіться відео на каналі. Також під відео в опису я ставлю ссылку на мій сайт, там можна придбати міцелій, придбати блоки. Тобто, кому цікаво, переходьте, дивіться. Ось таку красу можна вирощувати у себе вдома без проблем.
Знову у нас зустрілися такі прекрасні зимові опеньки, так що не зівайте, йдіть і збирайте до Нового року ось таку красу. Ще раз напоминаю, ні з чим ви її зараз не перепутайте, не переживайте. Ядовитих грибів зараз в лісі немає. Ось дивіться, йшов, йшов і трошки відзнайшов. Були вже підмерші. Ну, дуже гарні гриби. І вон трохи далі. Не знаю, чи буде видно. А видно воно. Теж на деревах є. Десь так в одному місці знаходите, обов'язково вертіть головою по всім сторонам, бо грибів багато. Дуже часто буває, просто їх проходиш. Як випаде сніг, все буде біле, тоді їх набагато легше знаходити. А зараз можна, звичайно, прозівати. Так що ходіть, збирайте. Грибів в лісі зараз предостатньо. Ще 2 тижні ходив тому назад, здавалося, їх зовсім не буде. Було дуже сухо. А зараз підходиш все більше і більше. Майже на кожному десятому, кожні метрів 100-150 гриби зустрічаються. Ось бачите, така вроді не товста гілочка, а який шмат грибів виріс. Так що обов'язково йдіть на прогулянку, якщо є трохи часу та бажання. Ось рядом дерево, воно лежить, там має бути глива. Я там в цьому році вже раза 4 її зрізав. І отут по цим деревам по окружності постійно збираю і гливу, і зимові опеньки. Так що ще раз кажу, зараз ні з чим ви її не перепутаєте. Плюс вона ще зверху така липка. Щоб ви знали, коли так рука прилипає до неї, це саме цей гриб. І бачите, ну, жменю такий великий вона росте, вона не росте по одному, по два, як ця галерина окаймлена. Це осінню, як зустріну її, обов'язково вам покажу. І он теж бачу здалеку дерево лежить, на ньому теж видніється. Вам, мабуть, не видно, але зараз підійду, там теж зріжу. Так що виходьте, гуляйте, грибів дуже багато, гриби ці добрі, обов'язково їх збирайте.
Підійшов до цієї деревини, що я вам казав. Ось так вона обліплена зимовими опеньками. Далі теж он по гілочці є туди. І зараз сходимо, подивимось, чи є щось у нас з глив. Тут такі хащі. Ось бачите, ось ця велика деревина. Це та, що постійно з однієї сторони була гливами обліплена, з другої зимовими опеньками. І ось буквально та тижні 2,5-3 я вам тут знімав, назад я їх зрізав. І ось бачите, не приходив. Ось такі ось є вже аж трошечки старенькі опеньки. Бачите, це вже міцелій гриба почав проростати. Це можете зламати. Ось теж його видно. Ось він ось пішов, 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 пішов. І у себе вдома можна заростити. Ну, ще раз кажу, дуже агресивний гриб. Якщо є пошкодження на деревах в саду, він у вас захватить ваші деревця, нічого доброго не вийде. Ось бачите, який прекрасний грибочок, він прям здоровенні вони. Зараз її зірву. Бачите, ножка темніє. У галеріни окаймленої буде таке ось якось на шляпці білий нальот. І отак пальцем проводите, і воно легко-легко так знімається. Вона ядовита, ні в коєму разі її не беріть. Ось у нас гливи. Теж чудові. Раз. Ось два. Це саме в цих місцях я і зрізав. Бачите, тут вийшло трошечки. І ось отут я був зрізав, і ось видно ще мої зрізи. Це предыдущі. Ось грибок питається виходити, бачите, вже повністю з'їдений дерево. Скоро воно впаде. І все. Гриби його з'їли. Пару років тому назад на оцій деревині було дуже багато грибів. Ну, вже в цьому году знайшов два таких невеличких лопушки з цієї сторони, вже більш немає, теж гриби її з'їли. Так що, шановне панство, виходьте, збирайте. Зараз ще прийду, подивлюсь синініжку, якщо знайду, бо я хочу ніжки взяти, розмножити міцелій, взимку вам показати, як можна виростити синініжку навіть у себе вдома. Ось глива теж. Її акуратно зламуєте. І на оцій частині, ось бачите, це біленьке. Це ось наш міцелій. Також можна гливи, також можна опеньки, печерицю. Ну тільки що глива опеньки росте на деревині або на листі, тобто на целюлозі, на любій целюлозі, які знайдете. Можна навіть на джинсах виростити. Бачите, це біленьке, це міцелій гриба. Також печерицю можна, тільки для печериці треба Робити спеціальний компост. Скоро вийде відео, вже воно готове, я його монтую. Десь через тиждень викладу по вирощуванню печериці вдома, як її можна вирощувати. Потім зроблю відео, як з кусочків з грибів, з ножок можна зробити, блок заростити. Тобто дуже багато цікаво буде. Слідкуйте, гарантую, всім сподобається. І ви зрозумієте, як дуже легко можна вирощувати в себе гриби вдома. Останні роки я більше вдома вирощую, чим хожу, гуляю, збираю. Це набагато проще, у вас вдома свої гриби постійно круглий год є. І це зовсім не важко. Ось бачите, які гарненькі грибочки. Тут уже нам хватить посмажити. І ось цих гарненьких можна і замаринувати, можна посмажити. Ну, всім рекомендую їх маринувати. От особливо ось пару днів Новий рік, до новорічного столу якраз будуть готові гарні мариновані грибочки. Так що далі ходимо, гуляємо. Що ще знайдемо, обов'язково вам покажу. Виходьте, гуляйте. Всім вдалого тихого полювання. Дивіться, яка краса. Ось лежить дерево понизу. І по всьому стволу пішли грибочки, грибочки, грибочки. І так он гілка пішла далі вверх. Вверх, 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 вверх. І по всьому он, аж до самої верхівки є грибочки. Погано приближення, погано видно. Ось ціла деревинка така впала. І он навіть на сусідні деревця повилазили. Так що грибів предостатньо. Хоч ліс такий похмурий, ну не ліс, у нас балки, лісу у нас немає. Ні снігу, нічого ще поки зовсім такого толкового не було. Грязь. Було пару приморозків невеличких. А так маємо ось такий результат. Грибів предостатньо. Тільки ходи збирай. На цьому, мабуть, будемо закінчувати наше тихе полювання. Грибочків зібрали предостатньо. Тут хватить замаринувати і посмажити. Ось такі гарнюні нас зустрічають. Обов'язково збирайте. І всім буде щастячко. Бачите, ось темна ніжка, як я вам казав. З часом вона повністю темніє. Нема ніякого нальоту, так що сміло збирайте, не пошкодуєте. Особливо, якщо замаринуєте до новогоднього столу. Ось бачите, дерева покриті цими грибами. Єдине, що морока їх перебрати, звичайно, перемити добре, ось такі маленькі. Стараєшся брати ось такі, щоб замаринувати, що поменше маринується, що покрупніше зразу смажиться. Котлети, як робляться, обіцяв вам сказати. Все дуже просто. Гриби перемили, Ножку зрізали, старайтесь оставляти одну шляпку, ну і де така молоденька, оце можна оставляти. Добре, все. Проварили 15 хвилинок. Далі або через м'ясорубку, або ножом мелко порізали. Цибульки туди. По бажанню можна додати трошки фаршу м'ясного любого, ну це не обов'язково, щоб вони були такі більш сочніші. Все, формуйте котлету, паніруйте і підсмажуйте. І буде вам щастячко. Все дуже просто. Ну, можна трошки спецій додати, хто любить. Ну, я в гриби ніколи ніякі спеції не кладу, бо перебиває вкус гриба. У кожного гриба є свій вкус, привкус, і щоб його не перебити спеціями. Бачите, які товсті ніжки і гарний грибочок. Краще просто підсолити і дати розкритися грибу і дати вам свій вкус. Всім дякую, збирайте. Зараз буду йти назад, там по горбику. Якщо знайду синяножку, то вставлю вам ще в відео. До побачення, вдалого тихого полювання.